Довбик втратив божевільний шанс забити Севільї. Циганков отримав за матч високу оцінку. Розповідаємо, чи відзначився чимось. А Рішарлісон дуже грубо сфолив проти Іллі Забарного. Мої вітання, друзі, тільки з Вроцлаву приїхав з бою Усика, тож сьогодні про це поговоримо. А, ми ж не канал про бокс, ми канал про футбол. Що там? У П Л. Вчора в рамках суботніх матчів п'ятого туру У П Л відбулось два поєдинки. В першому вкрай динамічному, цікавому бойовому матчі «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» переміг Л Н З. От тільки він динамічний, цікавий, і жвавий, і якийсь ще тільки для якихось черепах, напевно. Співчуваю тим, хто цей матч подивився. У тому числі мені. В іншому матчі «Полісся» розбило Олександрію три нуль, і ви можете погоджуватись зі мною, можете ні, але рахунок не відповідає зовсім тому, що відбувалось на полі. Олександрія не знищувала Полісся, Полісся тим більше не знищила Олександрію, просто наприкінці матчу Назаренко добре приклався до м'яча, потім класно вдарив Макуана, і потім вже Олександрія посипалась і рахунок три нуль, але по ходу матчу, я думаю, ніхто б не сказав би, що цей поєдинок закінчиться саме з таким рахунком. Але факт є факт. І такий самий факт, друзі, що сьогодні ще низка поєдинків У П Л буде і не тільки У П Л. Дивіться ці матчі і робіть прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. А перейшовши за посиланням в закріпленому коменті, ви ще отримаєте бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Евертон оголосив стартовий склад на матч третього туру А П Л з Вулвергемптоном. Український захисник команди Віталій Миколенко знову не потрапив до стартової одинадцятки і більш того, на поле він так і не вийшов, і більше того, Евертон знову програв. Бенфіка оголосила стартовий склад на матч третього туру чемпіонату Португалії проти Жил Вісенте. Український голкіпер Анатолій Трубін вдруге поспіль не потрапив в основу, він досі не дебютував. Арсенал Сані Зінченка зіграв в нічию проти Фулгема два два, вкрай напружений матч для канонірів. Саня Зінченко вийшов на заміну у другому таймі, але, на жаль, лондонці не змогли вирвати перемогу. А от Борнмут Іллі Забарного поступився нуль два Тоттенгему. Українець отримав другу найкращу оцінку в команді, відіграв повний матч, і це черговий якісний поєдинок від Забарного. Що й казати, в одному з моментів Рішарлісон настільки вирішив пресинганути Іллю, що грубо свалив, але Ілля наш бойовий козак, тому з ним нічого не сталося, і він відіграв матч до самого кінця, знову ж таки, класну оцінку отримавши. Жирона Циганкова і Довбика перемогла Севілью на виїзді два один. Віктор провів на полі сімдесят дев'ять хвилин без результативних дій, але отримав оцінку сім нуль за цей матч від LiveScore. Артем Довбик вийшов на заміну і мав гарний момент. Йому портал LiveScore дав оцінку п'ять і сім, це найнижча оцінка в складі обох команд, і показуємо, яку нагоду мав наш козак. Біло-червоні втратили божевільний шанс збільшити перевагу на вісімдесят п'ятій хвилині. Довбик мав шалений шанс забити, але не зміг влучити у пусті ворота. Українець набігав на м'яч, який після удару Савіньо Морейра влучив у стійку, але Артем пробив сильно вліво від воріт.
Пощастило, що перемога на той момент вже була в кишені, а так дуже прикрий промах. Це тобі не У П Л, Артема, тут треба грати впевненіше і такі моменти реалізовувати. Але радує, радує, що Довбик в принципі моменти має, та й в цілому тенденція показує, що і він, і Циганков більше і більше починають грати за Жирону, і взагалі в цьому сезоні їх команда виглядає дуже класно і дуже потужно. З цим їх можна тільки привітати, а привітати їх цим можна, друзі, своєю козацькою вподобайкою. Тож поставте її і якраз її поставте, якщо це відео вам сподобалось, друзі. Ну а також підпишіться на канал, якщо ви раптом чомусь досі не підписані. А на сьогодні це все. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.